Мирного, дай Боже, і тихого дня вівторка. Завжди буду бажати мирного, бо прагнемо його сьогодні, як ніколи. Сьогодні вівторок, шукаємо чогось, якоїсь свіжої ідеї для заняття, для, для напрямку, для роздумів. А може не так свіжої глобально, як свіжої на сьогодні. Натрапив на дослідження деяких психологів, які, які кажуть, що ну, дослідили, співставляли швидкість ходьби пішої, пересування у великих містах і швидкість ходи у малих містечках або, або навіть селах. То виявили закономірність, що чим більше місто, то тим швидша ходьба. Не знаю, чим це зумовлено. Може тим, що треба ходити на більшій відстані. Але я, я думаю, що більше зумовлено все ж таки більшою кількістю людей. Всі кудись біжать. Я це навіть помічав у лісі. Коли ти йдеш сам, то ти йдеш поволі. Ну? Куди спішитися? Но коли ти вчиш грибаря іншого, а, а інший грибар – це конкурент, або декількох грибарів, то ти одразу хочеш бігати, бо аби твої гриби не визбирали. Ну, напевно, щось схоже є і в місті. А я знаю, що це справді може бути проблемою, якщо не помічати, якщо не зауважувати, бо немало маю друзів, маю знайомих, які питаються час від часу, як отримати спокій, як отримати мир, як перезупинитися, як зменшити оберти. То мені здається, що у цьому спостереженні є непогана підказка. Як? Ну, найкраще це жити в селі. <laughs> Якщо вам не виходить жити в селі, то просто прийдіть в село для того, аби трошки пожити. Або на, на якесь відлюдне місце. Навіть один мій друг, коли якогось разу вирішив собі зробити пустелю, а живе в місті, то, то що зробив? Винайняв собі на добу готель, уявляєте, номер у готелі. Винайняв номер у готелі для того, аби подрімати, поспати. Подрімав, поспав, потім помолився, почитав Біблію, відпочив, справді за, за, за цілу добу, або вже якщо ти вже винайняв на добу, то вже треба добу витрощити з того номеру. І, і потім собі спокійно пішов додому. Цікавий, цікавий спосіб, слухайте. Тобто, так чи інакше, треба шукати відлюдкуватості. Відлюдкуватості. Таке тяжке слово. Складне. Тобто шукати можливості вийти на там, де менше людей. Там, де твої оберти зменшаться. Там, де є можливість справді скинути швидкість. Пригальмувати, присісти.
Заспокоїтеся в кінці кінців. І слухайте, це так допомагає. Це таке дає розвантаження на думання, на будь-що. Просто призупинитися. Ми, пам'ятаю, якогось року, коли було багато екзаменів у семінарії, то <clears throat> хтось приніс таку ігрушку якусь на флешці, що там ти кидаєш вудочку і там клює в тебе, можна рибу там продавати було, потім можна було снасті купувати кращі. Ну і основна суть гри була в тому, що ти закидував, там були звуки природи, водичка якась, і ти з вудочкою в екрані сидів. І ну, тепер я дивлюся на, на, цю, на цю ігру, мені трошки смішно. Слухайте, сидіти з вудочкою перед екраном, рибу тягати. Але тоді я зрозумів, що на, це, на цей момент це було для нас втеча. Можливість втекти від цих всіх людей, ідей, від цих всіх назв, понять, від, від купи інформації. Втекти, сісти, спокоїтися і не бігати. Тому, якщо ви живете у більшому містечку, спробуйте на якийсь час, на день, два, п'ять, скільки маєте можливості, ресурсу, переїхати, покочувати у містечко менше. У містечко справді, або село, або місцину, де менша кількість людей. Практика показує, що де менше людей, там і ритм спокійніший. Будьте спокійні, будьте благословенні. Нехай часом зменшений ритм допомагає вам жити не так кількісно, як якісно. Майтеся файно. Мир вам!